Доброго дня, мене звати Каминіна Олена, рада вітати вас на своєму каналі. Я викладаю математику і в цьому відео хочу розказати вам про ті гаджети, які я використовую для того, щоб провести онлайн-урок. Викладаю я онлайн з 2014 року, <laughs> починала я в скайпі, ще через демонстрацію екрана, писала я в Paint. Ну, зараз все трішки змінилось, тому хочу поділитися те, що я використовую. Також хочу зазначити, що я дуже часто переїжджаю, тому в мене немає ніяких таких великих комп'ютерів або великих якихось гаджетів чи чогось такого. А все по мінімуму, все я використовую і вам покажу, тому дивіться. Зроблю хронологію. Колись я починала і працювала мишкою, писала в Paint, і досить довго я це робила, поки не знайшла на OLX ось такий графічний планшет. Цей <laughs> графічний планшет. І він мені дуже довго я його використовувала, він класний і все в ньому чудово до того моменту, коли в мене не впала ця ручка і не зламалась. Може, хтось знає, де придбати таку ручку, напишіть мені, будь ласка, бо планшет дійсно класний, він для того, щоб писати якісь замітки, працювати на дошці, він класно працює, приєднується просто через USB до комп'ютера і все. Не треба ніяких додаткових програм чи ще чогось. Він супер, супер, я дуже раджу, мені все подобається, окрім того, що не працює ручка. А наразі я використовую свій інший планшет, оскільки в мене ручка ця зламалась. В мене був планшет від Apple, він старенький, з 18-го року випуску, мені здається, або 18-й, або 19-й, вже точно не пам'ятаю. І ось ця ручка, це перше покоління ще ручок. Ну, тобто він дуже старенький, але він класно працює і, в принципі, я б його ще не замінювала. Але в нього є такий момент, що він почав дуже, дуже часто розряджатись. І коли в мене 3-4 уроки в поспіль, то він не вистачає його, на жаль. Ну, можна приєднувати до зарядки, в принципі, це я зараз і роблю, але все ж таки я хочу його замінити. Працюю я на дошці, вона називається ось так TiltDraw. До речі, в мене є майстер-клас по дошкам, якщо ви починаєте працювати репетитором в онлайні і вам цікаво дізнатись більше про дошки, які вони є, знайти щось для себе, ту дошку, яка буде вам подобатись, то я більш детально розбирала на майстер-класі, посилання я туди прикріплю. Я працюю з дорослими дітьми, тому їх не треба якось додатково мотивувати, ніяких таких суперінтерактивностей я не роблю, лише роблю скріншоти завдань і самі завдання відправляю посилання Відправляю посилання учневі, учень заходить, я бачу, де він пише, він бачить, де я пишу. Дошка досить зручна. Тут можна обирати кольор, обирати товщину і все таке. Більш детально про дошку в майстер-класі я розповіла. Ось так виглядає, в принципі, мій урок. Вже той, який відбувся. Вже той, який відбувся, а до нового я готуюсь, все прибираю, роблю завдання, які ми будемо розв'язувати, і на тому все. Також в мене є ось така підставка під ноутбук. Я її використовую на уроках, бо я вмикаю камеру, і мені здається, що коли підставка, то якраз камера навпроти лиця, воно дуже нормально так виглядає. То і все. Напишіть, що у вас є з цього, як ви проводите свої уроки. Мені буде дуже приємно почитати. Ну і якщо відео вам сподобалось, ви знайшли щось цікаве для себе, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар та підписуйтесь на канал. Там буде ще багато чого цікавого, ну я так планую. Мені дуже буде приємно побачити ваш зворотній зв'язок, оскільки я тільки починаю, і це для мене дуже важливо.